Тим часом у нашій розвідці розповіли, як Україна готується до контрнаступу. Зокрема, там заявляють про те, що потрібно зберігати зараз інформаційну тишу. Як повідомив представник головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов, робота над підготовкою триває, проблем із мотивацією у сил оборони немає. Але є необхідність зберігати певну тишу, бо контрнаступ і звільнення територій буде там, коли це найбільш відповідатиме інтересам української армії, допоможе завдати найбільшої шкоди ворогові та зберегти якомога більше життів українських воїнів. Тому щодо підготовки, так, вона триває, зазначили в нашій розвідці, але на цьому поки все. Ну а тим часом уже інший представник ГУР розповів про російський наступ, який, ну фактично, як той сказав, виявився пшиком. За даними нашої розвідки, анонсований ще взимку так званий великий наступ російської окупаційної армії виявився пшиком і провалився. Зокрема, про таке заявив Андрій Черняк, представник головного управління розвідки Міноборони. От давайте його детальніше і послухаємо з цього приводу.
Нині ми бачимо, що російська армія виявилася нездатною вести стратегічні наступальні операції. Анонсований пропагандою впродовж кількох місяців так званий великий наступ обернувся для Росії пшиком. Вони не отримали жодного значущого результату.
Ну і також Черняк, власне, додав, що у Росії вистачить все ж таки, незважаючи на це, ресурсів для продовження війни у 2023 і навіть у 2024 роках. Черняк додав, що окупанти все ще намагаються будь-що вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Однак отримані розвіддані дозволяють ЗСУ вживати ефективних контрзаходів і завдавати російській армії максимальних втрат. Ну і тим часом українська армія, як ми розуміємо, посилюється, звісно, за допомогою поставок західного сучасного озброєння. І, зокрема, розумні, яких називали авіабомби «JDAM», уже застосовують на полі бою проти окупантів. Про таке повідомив речник наших повітряних сил Юрій Ігнат. Українська бойова авіація вже активно використовує розумні бомби «JDAM» проти російських окупантів. Що ж стосується і крилатих авіаційних бомб, які ми теж застосовуємо, власне, сказав речник повітряних сил про те, що «JDAM» уже на озброєнні в нашій армії. Також він додав, що це бомби західного зразка, якими наша авіація завдає успішних авіаударів по важливих цілях. І ці бомби, за його словами, надзвичайно високоточні. Спікер повітряних сил також наголосив, що в Україні їх, на жаль, не так багато, як хотілося б, але тим не менше у повітряних силах показали уже, ну, фактично такі результати роботи і застосування ось цих розумних крилатих бомб «JDAM». Давайте зараз подивимося на ті кадри, якими поділилися наші повітряні сили.
Ну і я зазначу, що ще у грудні з'явилася інформація про те, що США планують передати Україні обладнання для якраз того, таке обладнання, яке здатне перетворювати фактично некеровані авіаційні бомби на так звані розумні боєприпаси. І от комплекти включають пристрої глобального позиціонування для підвищення точності і можуть бути прикріплені до різних видів зброї та літаків, утворюючи власне спільні боєприпаси прямої атаки. Ну і військові Сполучених Штатах використовували цю технологію бомб вагою до 900 кілограм, зазвичай застосовуючи її до бомбардувальників та винищувачів. Ну і бачимо, що тепер уже це озброєння, ним користується і наша бойова авіація.